Монгольська народна казка «Неслухняне козеня». Було це навесні. Паслися разом козел із малим козеням. Скрізь ходили вони удвох, і старий вибирав для маленького видолинки з м'якою ранньою травою, баранячим вушком. Квіти її, мов цяточки снігу, біліли в рудому ще степу. Коли всю травичку поблизу вони вискубли, мовив тоді козел козеняткові: «Почекай мене тут, піду я доброго пасовиська пошукаю. Ось тобі дзвіночок. Якщо трапиться з тобою лихо, тоді ти ним і подзвони». Почепив козел на шию козеняткові мідний цяцькований дзвіночок та й рушив, попрощавшись. Недалеко відійшов, як почув калатання дзвіночка. Налякався козел, що маленьке вовки схопили, і гайда визволяти. Прибіг, дивиться, а ніяких вовків немає. Що трапилося? Питає задиханий. Чого це ти кличеш? Та муха ось мені на ногу сіла, вередує козенятко, прожени її. Насварився на нього старий і пішов. Даремно не дзвони, звелів на прощання. Не встиг відійти, як знов калатання почулося. Довелося повертатися. Прибіг, а мале стоїть, око заплющивши. Що з тобою? Питає козел. Око запорошило, кривиться козенятко, вийми порошину. Вийняв старий порошину та й каже: Піду я, а ти ж дивися, не дзвони з нічев'я. Тільки-но зайшов на найближчий пагорб, як дзвіночок знов калатає. Спочатку думав не повертатися, а далі таки не витримав і назад. Прибігає, а козенятко спокійнісінько торішню травицю смиче. Що таке? Питає козел. Невже знов аби чого дзвониш? Та ось на боку суха травина вчепилася. Показує козенятко, обтруси її. Само обтруси, розсердився козел, і не мороч мені голови дурницями. Та й пішов. Довгенько він мандрував поза горою, шукав пасовиська. Натомився, ходячи, і відпочити приліг. Тільки-но заплющив очі, аж чує, дзвенить. Подумав козел, що знов те калатання аби чого, та й задрімав собі. А дзвіночок тим часом усе тривожніше й тривожніше калатає, і собаки завалували. Тут уже козел сполохався, підхопився та бігом. Прибіг, дивиться, собаки вовка відганяють, а козенятко стоїть і тремтить. Ще трохи і з'їв би його звір.
Подякуй собакам, що близько були, а то поласував би тобою сіроманець.